Марганець – прифронтова територія, яка майже щодня потерпає від обстрілів окупантів. четвертого листопада до Марганецької громади надійшов новий сучасний реанімобіль класу Б, який надала благодійна організація Be for Ukraine, дооснащенням та доставкою якого займалися волонтери від благодійного фонду «Милосердя та здоров'я».
Зараз ми знаходимося в місті Марганці. Ми відгукнулися на потребу міста в реанімобілі. Привезли реанімобіль. Зараз їдемо в Донецьку область, в Курахово, яке так само потребує допомоги, тому що там, ну, там дуже непросто, скажімо так. В нас група з дев'яти осіб, яких точно би, які би в мирному житті точно ніколи не познайомилися. Але так трапилось, да, повномасштабне вторгнення, буквально перші дні, різні течії, різні обставини, навіть до кумедних історій доходить таким чином, яким чином ми між собою об'єдналися. Але нас об'єднує, знаєте, така беззаперечна віра в перемогу. Саме беззаперечна.
Швидка допомога оснащена всім необхідним обладнанням, яке може працювати від живлення та в автономному режимі. Крім того, вона відповідає всім стандартам для того, щоб надавати реанімаційні заходи і транспортувати пацієнта на потрібну відстань.
Машина дуже економна, сучасна, до восьми літрів палива їсть, тобто вживає. Вона дуже е, швидка, вона дійсно швидка-швидка, тому, <laughs> тому що е, так, і тому що це основна мета цієї машини – перевести пацієнтів е, з стабілізувати його і перевести за місцем вимоги в заклади другого, третього рівня.
В прямому і переносному сенсі, так?
Є антибіотики і все, що потрібно.
Також благодійники передали лікарям партію медикаментів.
Ми благодарні хлопцям, ті, що приїхали, почули нас, привезли нам такий реанімобіль, і ми їм дуже вдячні і будемо зараз використовувати, тому що ми не могли доставляти наших больних в місто Дніпро, в Мечникова, в другі больниці. Ми просили наших волонтерів, щоб вони нам допомогли. Вони відгукнулися, і ми отримали не тільки машину скорої допомоги категорії Б, це укомплектованість повністю, а ще повну машину лік.
Варто зазначити, що благодійний фонд «Милосердя та здоров'я» вже доставив сімдесят дев'ять машин швидкої допомоги для жителів прифронтових територій.
Сьогодні Марганецька центральна міська лікарня Марганецької міської ради отримала гуманітарну допомогу від фонду «Милосердя та здоров'я» у вигляді машини реанімобіля, реанімаційного автомобіля, повністю оснащеним обладнанням, яке необхідне для надання екстреної та невідкладної медичної допомоги. Крім того, ми отримали Ліки, медикаменти, які теж будуть використовувати для лікування як мешканців міста Марта, потерпілих та переселенців, які проживають в нашому місті. Ми дуже вдячні цьому фонду, що за нас не забувають, враховуючи, що ми знаходимося у зоні бойових дій і переживаємо і за населення нашого міста, і за населення нашої всієї рідної України.